Не стій під вікном, не дивись засмучено, не стій під вікном, я вже заручена.
Доброго ранку, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. З вами сьогодні я, Софія. І сьогодні в нас на відеоогляді дуже цікавий автомобіль. А, така трішечки інтрига – це два дракони.
Привіт, друзі! Так, сьогодні досить цікавий автомобіль. Це SsangYong Korando. Ці крила дракона є у нього навіть на фірмовій емблемі. І зараз ми розкажемо саме цікаве, найцікавіше, що є, що ми знайшли у цьому автомобілі.
Друзі, а чому саме два дракони, ви нас питаєте? А тому що ссангйонг в перекладі з корейської означає два дракони.
А ще це модель Korando, яка розшифровується, можна її розшифрувати так, як Корея can do. Корея може це зробити. І зараз ми розберемо, що ж саме може зробити Корея. Друзі, і потрібно відмітити, що ссангйонг – це зовсім самостійний виробник. Він не має відношення до великого корейського концерну, який виробляє автомобілі під марками Hyundai та Kia. Але це авто дещо у дечому навіть має переваги перед традиційними кросоверами Hyundai ікс тридцять п'ять і Kia Sportage. Давайте подробніше, про що я веду мову.
До речі, в нас третє покоління, а саме дві тисячі тринадцятий рік. А, третє покоління почало випускатися з дві тисячі десятого року і по дві тисячі двадцятий рік. А ще авто з великою історією, тому що перше покоління почало випускатися з далекого тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий.
А ще саме цей автомобіль, який представлений на тест-драйві, відрізняється класним набором агрегатів. І так, у нас дволітровий дизель потужністю сто сімдесят п'ять кінських сил. Класна потужність для такого компактного, досить компактного автомобіля. Тут є шестиступеневий автомат, який, до речі, з'явився не зразу і на нього довгенько чекали. Він вийшов через два-три роки після початку виробництва цього покоління. А ще повний привід з можливістю блокування межосьової муфти, і це досить доречно і досить добре допомагає якраз на отаких от на піщаних або ґрунтових доріжках.
Мені вже хочеться, друзі, вам скоріше показати, продемонструвати, як же їде саме це авто. Тому що мені здається, що там не просто сто сімдесят п'ять кінських сил, а саме сто сімдесят п'ять драконьїх сил.
Дорожній просвіт сто вісімдесят міліметрів. До речі, у нас досить високопрофільні шістнадцятидюймові, е, шини, які коштують небагато, як на, як на розмір, як на, е, як на розмір, як на кросовер такий. А ще понизу арочки і порожки зашиті нефарбованим пластиком, і це трохи захищає саме фарбовані частини матеріалів. Але як починаєш їздити, е, на бездоріжжі, ми трохи поїздили отут по, е, цих піщаних, піщаних доріжках, то здається, що дорожнього просвіту більше, ніж сто вісімдесят міліметрів.
Доріжках.
У нього досить коротка база, і він, е, класно переміщається. Я трошки заб-, е, заблокував муфту, і він по, е, сухому пісочку ві-, всюди добре, добре проходив.
Тобто можна сказати, що це компактний такий позашляховик і буде для вас справжнім другом, який вас буде виручати.
Ще хочу трошки додати, е, порівняно з однокласниками і найперше з корейськими однокласниками, це Hyundai ікс тридцять п'ять та Kia Sportage, видається, що в нього більше, е, саме можливостей саме поза межами асфальтових доріг, і це класно. А ще дивіться, е, незважаючи на досить невеликі, е, наружні габарити автівки, у нас є досить об'ємний багажник, е, е, об'єм
Який становить чотириста вісімдесят шість літрів, а якщо його скласти заднє сидіння, то він буде складати майже куб, так?
майже півтора куби, один і три куби.
Майже півтора кубу.
Тобто це як у гарному фургоні.
Також хочу я вам продемонструвати, ось така в нас запаска. Дуже зручно знаходиться, домкрат, все те, що вам потрібно, воно у вас є. Ось, ну що, поїхали далі. Що про це довго розказувати? Це не так цікаво вже.
Так, друзі, трошки поділюся з вами враженнями від, е, поїздки саме по бездоріжжю. Е, авто має всі незалежні підвіски, передні стойки Макферсон, ззаді багатоважільна підвіска, тому, е, навіть на таких на важких поверхнях, як от зараз піщана поверхня, досить непогано веде себе і, е, водій відчуває себе комфортно. А ще на бездоріжжі він, е, видається у керуванні таким більш важким, е, як будто це більш, більш крупний, більш потужний всюдихід.
І це насправді непогано, тобто водію це надає більше впевненості в керуванні. Прискорення, ну так, видатне для такого компактного кросовера, і це, напевно, найкращий двигун, який може бути тут у цій машині. І у городському, і у міському циклі, і у загородних поїздках ви будете досить впевнено себе відчувати з цим двигуном. До того ж, авто непогано, має непогану безшумку і е, голосу мотору, ну, не відчутно так, щоб він робив якийсь дискомфорт. Трошки скажу по матеріалах. На вигляд матеріали різнофактурні, непогані. На, якщо їх спробувати на дотик, то вони більш тверді, ніж видаються на, на вигляд. Але все непогано зібрано у русі навіть по не дуже ровній дорозі, от така, як, наприклад, у нас зараз, у кузові пластикові панелі не видають ніяких цвіркунів. І, ну, вважається, що якість зборки досить, досить гарна, як для, як для кросовера, як для крупного кузову. І матеріали загалом, і шумоізоляція досить на класному рівні. А ще в нашому авто є джентльменський набір, можна так назвати. Це клімат-контроль, це аудіосистема з Bluetooth, це підігрів передніх сидінь і е, задній парктронік. На жаль, хотілося б мати камеру заднього огляду, але її немає.
Друзі, а найцікавіше, найголовніше – це витрати пального. Скільки ж витрачає ці драконьї сили два літри турбодизель, а складають саме від шести до дев'яти літрів. Тобто, друзі, неважливо, як ви експлуатуєте автомобіль, швидко чи повільно. Витрати на приборці панелі будуть дуже приємні для вас та необтяжливі для вашого гаманця.
Друзі, ну ми на цьому будемо завершувати. Ось такий досить цікавий автомобіль у нас був на тест-драйві SsangYong Korando дві тисячі тринадцятого року з пробігом сто двадцять тисяч кілометрів. А ще ми зробимо вам на нього досить цікаве, досить цікаву цінову пропозицію.
Друзі, ми на вас очікуємо у місті Дніпро, княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, автоцентр Вольво. Тож, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та до нових зустрічей.
До нових зустрічей. Пока!
Бувайте!